Добрий день. І знову наші тарифи. Е, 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 Ми е, від громади пішли, е, подали вимоги до, до міського голови і до водоканалу з нашими вимогами, е, щоб ще розглянули е, т- той незаконний тариф. Е, Ми хочемо, е, е, поки розглядається ця справа, нам е, обіцяла е, директор е, водоканалу, що е, по- надасть дані, дані е, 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 по оплаті, е, е, аудит е, м, надасть нам. І, і ми будемо знати, куди йдуть гроші, чу- е, на чому стосується тариф. І е, тоді ми зможемо е, п- побачити е, е, фактичну ціну. І, і поки розглядається ця справа, і ми, нам е, обіцяли, що буде розглядатися на протязі тридцяти днів або п'ятнадцяти, я не знаю, як вони, бо в них розбіжності. Е, е, Ми за ці е, дні е, ма- вони мають вирішити тариф. Тому ми е, з, е, е, з громадою ми платимо по-старому, е, поки воно розглядається. І, і ще хочу сказати, що абонентська плата, вони автоматично її внесли, е, е, в, е, якщо ви оплатите, е, в- е, заява там внесена е, в тариф, і ви, якщо ви перший раз проплачуєте, ви згідні з тим. Але якщо ви її не проплачуєте, ви не згідні. Поки розглядається, е, воно є незаконне, поки справа наша розглядається. Тому платимо по-старому, платимо е, так, як платили, по сорок сім там з копійками, е, поки розглядається справа. Е, Так, так що е, все в ваших руках, долучайтеся, е, е, не бійтеся, е, знайте, що то є ваші гроші, що то є ваш дохід, бо наша влада п- повинна це зрозуміти, що війна ще не закінчилась, війна йде, е, нам тяжко всім, а е, не тільки їм, а й, е, нас, нам теж кожному е, треба думати, як вижити.
Де платять такі гроші? В Золочеві найбільше, у Львові с- яка ціна води, ніхто не піде. Всі, бо всі, ой, дороге, дороге, і ніхто не відзивається. Нині той пенсіонер получить три тисячі пенсії, і щоб такі гроші платити за воду. Ми не згідні і просимо, щоб ви звернули увагу на то. А як ні, то будемо далі дзвонити на гарячу лінію і до президента.